Привіт, друзі! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас початок липня і хочу сьогодні вам показати, як я обрізаю ожину влітку. На дворі в нас надзвичайна спекотна погода, тому з сонячної сторони ви можете бачити, я притінив її ось такими ось приспособами. Це обов'язково, тому що замість достигання наша ожина просто попалиться і попечеться на сонці. Друзі, літню обрізку ожини потрібно починати тоді, коли бокові пагони на пагоні заміщення вже досягли розміру більше сорока сантиметрів. У мене тут бічні пагони вже більше метра. Ось дивіться, оце все бічні пагони. Я формую свої пагони під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Я вважаю це найоптимальнішим кутом відходження лози заміщення від куща. І так, що ми робимо? По-перше, до висоти шістдесят сантиметрів я все зрізаю. Всі пагони, всі листки, повністю всі від, відростки від стебла я все зрізаю. Далі, пагони, які йдуть в мене в ту сторону, де є місце, я залишаю сантиметрів тридцять-сорок. Ось так. Ось так. В залежності від товщини. Чим товстіший пагін, тим можна його зробити довшим. Чим він тонший, тим коротше. Що нам дасть ця обрізка? Дивіться, тут у нас, от, наприклад, ось на цьому пагоні у нас залишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість листочків. От з кожної або з половини. От я вважаю, що з цієї десь довжини, тут довжина у нас десь тридцять сантиметрів я залишив. З цієї довжини у нас з пазух листків виростуть ще бокові, бокові пагони другого порядка. І на них також буде заложений врожай на наступний рік. Тобто ця обрізка дає нам врожай. Замість того, щоб лише один е, суцвіття таке було, ми провокуємо ріст бокових пагонів і тим самим збільшуємо врожай. І так я зараз пройду весь пагін заміщення до кінця. І всі бокові прирости обріжу на довжину двадцять-тридцять сантиметрів, сорок, якщо він дуже-дуже товстий. Що стосується дат обрізки, тут немає якоїсь конкретної дати. Головне – це приріст наш, і одна є лише дата – це середина літа. Тобто ми цю обрізку робимо до середини літа, тобто до п'ятнадцятого липня. Це обов'язково. Чому? Тому що ті молоді пагони, які в нас вистрілять з кожної листової пазухи, повинні вирости і сформуватися. А для цього потрібен час, тому не можна обрізати в другій половині літа.
Друзі, в мене часто питають, що робити з верхушкою пагона, який виріс з пагона заміщення. Що роблю я? Я нічого не роблю. Він росте, коли досягає він землі, я його ставлю в горшочок, насипаю туди землі, і в мене виходить новий саджанець з закритою корневою системою. Обрізати його не слід, тому що підуть в ріст пагони заміщення і вони не вспінуть сформуватися до зими. Тому ми просто залишаємо, він росте і росте. Друзі, моя ожина вже ось-ось буде стигнути. Гарних вам також врожаїв, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, ставте лайки.